А в тридцять третьому році в Білорусі, то ви вже на весну там були, в Білорусі, так?
Ми на весну десь у марту місяці були вже там. То там робітникам давали пайок. Але родина велика, того не хватало, але можна було в людей купити картоплі чи щось. Люди там не, не, не було так розкошно, але не, не голодували. Ну. А як вернулися ми з Білорусії на Україну в тридцять п'ятому році, то я, здається, в третьому класі була вже, я говорила по-білоруськи, читала все. Приїхав і дали в лісничестві нам хату в селі Сумській області, Краснопільський район, і хата та, що люди померли з голоду.
В Білорусі?
Ну, то на Україні, на Україні ми і вернулися в тридцять п'ятому році. То там багато, майже третина хатів було пустих.